Всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, сердечно поздоровляю сьогоднішнім воскресним днем. Сьогодні ми згадуємо і двох преподобних отців Києво-Печерських, які прославилися затворниками у нашій великій лаврі. Ми згадуємо і священномученика Ігнатія Богоносця. І щойно ми прослухали молитву до цього святого, яку підносили з цього храму і до неба, де він сьогодні серед святих і преподобних перебуває і молиться за нас. І ця молитва акцентує нашу увагу на тому, що він явив себе як мужній захисник віри Христової. І коли ми молимося тими словами, які Церква свята визначила для того, щоб їх ми підносили до того чи іншого святого, то це означає, що ці ж слова ми намагаємося закарбувати і на скрижалях свого серця, і у своєму житті використовувати, і просити, щоб їхній зміст і наповнення були не просто теорією, але і втілилися у нашому житті. Коли ми звертаємося до священномученика Ігнатія у сьогоднішній недільний день, то ми просимо, щоб і нам він подарував від Бога ті сили, які так необхідні православному християнину для того, щоб боротися з гріхом, для того, щоб бути мужнім і стійким у вірі, для того, щоб твердо стояти на ногах віри і благочестя і життя своє скеровувати до спасіння і до Небесного Царства. Незважаючи на ті труднощі, спокуси, випробування, скорботи, які лягають на наші плечі у той час, який Господь визначив нам пройти. Але є уже люди, які пройшли не менші труднощі, які стояли перед обличчям смерті, які життя своє віддали заради Христа, які сьогодні уже на небі, там моляться за нас, щоб і ми також проявили свою мужність і вірність Христу, і достойно кожен з нас пронесли свій життєвий хрест, щоб Бог, бачучи наше бажання бути з Ним, подарував нам ті сили, які необхідні тут на землі. І найголовніше, щоб силами нашими немічними, але найперше силою Божою ми пройшли свій життєвий шлях і унаслідували і сподобилися вічності у Небесному Царстві.
Священномученик Ігнатій, Богоносець, серед багатьох настанов говорить дуже прекрасні, глибокі і потрібні слова. Де єпископ, там церква, де нема єпископа, там нема церкви. Церква має ієрархічну структуру, і вона такою є встановлена самим Господом нашим Ісусом Христом. Він поклав цей камінь і початок, Він створив церкву свою, і ворота пекла її не подолають. І кожен, хто в цьому спасительному кораблі, якою є свята Христова Церква, йде шляхом земним для того, щоб дійти вічності, обов'язково буде захищений Богом, обов'язково небесними силами буде також захищений, обов'язково отримає все те, що необхідно для того, щоб зміцнитися і залишатися вірним послідовником Христа. Тобто йти по стопам Христа, йти тією дорогою, якою сам Христос пройшов. А вона була нелегкою, вона була скорботною і пролягала через Голгофу. Але маємо пам'ятати, дорогі брати і сестри, що після Голгофи завжди є Воскресіння, невимовне, незбагненне, Воскресіння, яким сам Христос воскрес, Воскресіння, яке дарується кожній людині, якщо вона залишається з Христом, живе з Ним і продовжує своє життя на землі разом з тим, хто привів її до життя, хто є Творцем неба і землі, усього видимого і невидимого. Нехай благодать Божественна, яка посилається у храмі святому, в таїнствах церкви передається для кожного з нас, буде зміцнювати усіх вас на ваших життєвих шляхах. Будьте вірними, міцними і твердими. І Бог обов'язково додасть усе, що нам необхідно у нашому житті, і подарує нам те, заради чого ми живемо на цій землі, щоб вже тут відчути дотик до небесного і, найголовніше, отримати те, що Бог дарує кожній людині через велику силу свою божественну, що проливається на цій землі через те, що сам Він на неї прийшов, своїми стопами освятив, сам вказав той шлях, який кожну людину преображує і оновлює, наповнює благодаттю божественною і скеровує до спасіння і до вічності. Нехай кожному з нас молитвами священномученика Ігнатія Богоносця, пам'ять якого сьогодні звершує Свята Христова Церква, і ми разом прославляємо Його. Бог подарує сили, терпіння, смирення і всі необхідні християнські чесноти, якими ми обов'язково усі разом, підтримуючи один одного, переможемо всяке зло, ненависть і агресію, яка ніколи не переможе любов, тому що Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває у Бозі, і Бог перебуває у ньому. З Воскресним днем, святом усіх вас щиро вітаю!